Всім привіт! Ми новостворена громадська організація «Дніпровська елітка». Ми займаємось боротьбою з корупцією у навчальних закладах Дніпра, захистом прав студентів та організацією культурних заходів для молоді нашого міста. Нам дуже часто сняться сни про шахрайські схеми та тендерні маніпуляції у навчальних закладах Дніпра. І нещодавно нам наснився дивовижний сон. Неважко здогадатись, про який університет йде мова. Дніпровська політехніка, або, як каже молодь, Горка, найстаріший вищий навчальний заклад міста Дніпра. Девіз університету – відповідність часу. Як бачимо, часи в університеті дійсно важкі. А ще Дніпровська політехніка, маючи такий поважний статус, з великою повагою ставиться до всіх інших університетів Дніпра.
Як приклад, на офіційній сторінці Дніпровської політехніки в TikTok опубліковано відео, де можна побачити високоінтелектуальний метод порівняння ДНУ імені Олеся Гончара та Дніпровської політехніки. Коментарі зайві.
І так, повертаємось до нашого сну. Що ми маємо у нашому дано? Консультаційні послуги та семінари за 950 тисяч гривень, приватне таксі за університетські кошти, маніпуляції з публічними закупівлями, будинок проректора за 20 тисяч гривень, тендерне кумівство, багатостраждальний гуртожиток №2. А тепер влаштовуйтесь зручніше. Ми розкажемо про наш сон більш детально. З грудня 2016 року по травень 2017 року Дніпровською політехнікою було розміщено ряд тендерів на консультаційні послуги та семінари. Загальна сума склала 950 тисяч гривень.
Всі ці тендери без будь-якої конкуренції виграло товариство «Екоплатформа». В інших тендерах товариство «Екоплатформа» участі не приймало, а її засновником є Ніколаєва Ірина Олександрівна, яка після цієї афери змінила назву фірми на товариство «Артакс Плюс» та переписала свою компанію на фіктивну власницю компанії регіоналів Мар'яну Ройтбурд.
До речі, після повномасштабного вторгнення Ніколаєва перебувала у розшуку та звинувачувалась за крадіжку, що була вчинена у великих розмірах.
Мар'яна є власником, бенефіціаром, директором та колишнім директором загалом у 346 різних компаніях. Загальний спектр компаній, якими володіє Ройтбурд, охоплює ледве не всі можливі напрямки ведення бізнесу в Україні.
Серед її компаній є Агронафтопродукт, Ломбард Хроно 10 із 10, МВЦ Сервісбуд, Біофармакон, Вікос Трейдинг та інші. Тож, або вона є дуже успішним та різностороннім бізнесменом, або вона є звичайним фіктивним власником всіх цих компаній. В переліку цих компаній Мар'яна є директором скандальної фінансової піраміди S-Group із статутним капіталом в Лондоні у розмірі 1 фунт. S-Group навіть після повномасштабного вторгнення працює в РФ та регулярно проводить зустрічі в окупованому Севастополі. У 2022 році на Мар'яну Ройтбурд свою компанію переписав Олександр Башкаленко. У 2013 році він як член партії регіонів організовував і проводив у Луцьку так звані антифашистські мітинги.
Кожна партійна організація, а в нас їх 20, привезла по 200-250 чоловік. І місто Луцьк привело десь біля 700 чоловік.
Я буду голосувати за Партію регіонів.
І, звичайно, після цього в 2014 році орден за заслуги третього ступеня від Віктора Федоровича отримав Башкаленко Олександр.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
25 березня 2021 року в Дніпровській політехніці пройшли вибори ректора.
Переміг Олександр Азюковський, що замінив собою Геннадія Півняка, який був ректором університету з 1982 року.
Хоча формально університет отримав нового ректора, проте за інформацією з наших джерел, з найближчого оточення Півняка, всі вирішальні рішення приймає не Азюковський, а саме він.
Півняк має повний доступ до транспорту і водіїв університету та регулярно користується ним для власних потреб. Під відеореєстратори наших джерел випадково потрапила людина, яка дуже схожа на Геннадія Півняка. Вище згадана людина сідає в Volkswagen, який рахується на балансі університету, а водій везе його по власним справам.
А ще керівництво університету прекрасно знається на тому, як робити тендери, які перевищують ринкову вартість товару в декілька разів.
Як приклад, 20 березня 2024 року Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України закупив шумомір СВ-971А за 150 тисяч гривень, а через тиждень наша політехніка виставляє тендер на такий самий шумомір з очікуваною вартістю 285 тисяч гривень. Реальна ж ринкова ціна товару складає близько 120 тисяч гривень. Ну, за таку ціну шумомір повинен був привезти особисто.
Під час нашого розслідування ми виявили одну цікаву річ. В більшості тендерів університету немає всіх подробиць їх закупівель. Саме через це наша новостворена громадська організація пише запити до Дніпровської політехніки щодо розкриття подробиць ряду тендерів, які проводив університет.
На офіційному сайті Дніпровської політехніки є розділ «Керівництво».
В ньому зазначені всі уповноважені особи університету. Ми детально перевірили декларації та виявили цікаві нюанси. Як приклад, розглянемо декларацію проректора з науково-педагогічної, навчально-виховної роботи та перспективного розвитку Миколи Володимировича Трегуба. В єдиному державному реєстрі в його декларації були зазначені 4 автомобіля. Окрім цього, нам стало відомо, що у власності Миколи Володимировича перебуває будинок, який розташований на ділянці, що знаходиться в 5 хвилинах від яхт-клубу «Січ». В декларації зазначається вартість цього будинку в 20 тисяч гривень. На відеореєстратори наших джерел випадково потрапила ділянка з будинком, що зазначена в декларації Миколи Трегуба. Відкривши інстаграм-сторінку дружини Миколи Юлії Трегуб, яка також працює в політехніці, ми помітили, що в її актуальних сторіс є фото на території будинку. Переглядаючи дані фото, ми помітили відповідні елементи, а саме два паркани. Один з них залізний коричневий, а другий солом'яний, а також дах з антеною сусіднього будинку. Такі ж самі елементи присутні на відео з відеореєстратора з наших джерел, що дає привід вважати, що фото були зроблені саме з цієї ділянки.
І це на уважність тест пройдено. Да?
Після цього ми вирішили більш детально проаналізувати інстаграм-сторінку Юлії Трегуб. На сторінці ми помітили багато спільних фото Юлії та її чоловіка з дівчиною зі світлим коротким волоссям. Запам'ятайте її, ми ще до неї повернемось. За 2023 рік родина Трегубів офіційно отримала від Дніпровської політехніки більше 1,5 мільйона гривень. Але, незважаючи на офіційну посаду і дохід від університету в 492 тисячі гривень, за зайняття підприємницькою діяльністю в дружини Трегуба Юлії задекларовано 1 мільйон 130 тисяч гривень.
Юля! Юля!
Як одне із джерел доходу Юлії Трегуб в декларації вказано товариство з обмеженою відповідальністю «Геоленд 2000».
Саме це товариство виграло ряд тендерів, які були розміщені Дніпровською політехнікою на послуги з геодезичного моніторингу будівлі гуртожитку номер 2. Засновником і директором товариства «Геоленд 2000» є Ткаченко Катерина Олександрівна. Пам'ятаєте, ми згадували біляву дівчину з коротким волоссям? Так от, це і є власниця «Геоленд 2000» Ткаченко Катерина, яка на своїй сторінці Facebook постить фотки з Миколою Трегубом та рекламує власне товариство на своїй сторінці. Тобто, що ми маємо? Дніпровська політехніка розмістила ряд тендерів, які виграла близька подруга сім'ї проректора Дніпровської політехніки. Як ви гадаєте, чи була присутня конкуренція?
В принципі, конкуренції абсолютно ніякої не було, жодної конкуренції немає.
А зараз ми знаходимося біля багатостраждального гуртожитку номер 2.
Восени 2019 року будівля гуртожитку номер 2 просіла. Всі мешканці гуртожитку були переселені. Будівля стала непридатна до проживання. Біля будівлі гуртожитку ми мали змогу поспілкуватися з вахтеркою даної будівлі. Вона підтвердила інформацію, що й до сьогоднішнього дня в будівлі ніхто не проживає.
Ну, мы не живем, дежурим. Аспирантский блок, что вот, а так все пустое.
Все пустое.
Все рушится, все.
З 2020 року на охорону гуртожитку номер 2 було проведено ряд тендерів. 4 з 5 тендерів на охорону без будь-якої конкуренції виграла охоронна фірма КГБ Capital.
Толік відеорегістратор називається система.
Загальна сума охоронних послуг склала близько 2 мільйонів 300 тисяч гривень. Тобто університет, маючи вахтерів, витрачає більше 2 мільйонів гривень наших податків на охорону пустої будівлі.
Nice.
Що ж, це був дуже дивовижний сон. Та чи перестануть нам снитися подібні сни? Питання відкрите. Шановне керівництво Дніпровської політехніки, чекаємо вашої відповіді щодо нашого сну. Шановні студенти Дніпра, контакти, куди саме писати щодо ваших сновидінь, ми залишимо в описі під цим відео. Анонімність гарантуємо. Шановні дніпряни, нещодавно ми відкрили власний штаб громадської організації «Дніпровська елітка» в нашому місті. Він знаходиться за адресою Барикадна 2, поверх 3. Заходьте в гості та долучайтеся. Вся інформація також буде в описі під цим відео. Шановні керівництва всіх інших дніпровських вишів, наступні сновидіння будуть саме про вас. Чекайте і до зустрічі. З повагою, Дніпровська елітка.